Тетяна Шевцова, виконуюча обов'язки директора Шосткинського фахового коледжу імені Івана Кожедуба Сумського державного університету. Як я вирішила? Ну, я поки що виконуюча обов'язки директора коледжу, але е, всю свою діяльність і весь свій е, шлях е, я, в принципі, була в освіті, і коли е, почались е, питання стосовно того подальшого керівництва коледжем, то, звісно, моя кандидатура також розглядалася, і це було моє бажання, яке, в принципі, зараз і здійснилося. Успішні, успішне керівництво. Ви знаєте, ну, час покаже, наскільки мої навички будуть дійсно приводити для, до того, що коледж буде розвиватися, але як для мене це справедливість, це чесність, це людські якості і впевнене бачення того, як має бути, яким повинен бути Шосткинський коледж. У мене це є. Найголовніший виклик, на жаль, це реалії нашого сьогодення, це війна. Війна в Україні, потрібно кожне рішення, кожний проєкт, кожну подію потрібно проговорювати, обговорювати. І це дуже-дуже великі перепони на шляху до того, щоб якнайшвидше почати діяльність коледжу в офлайн форматі і так далі. Це тобто тільки військові, військові події, тому що і колектив, і бажання людей працювати є, але реалії трішечки це стримують. Ну, працівникам коледжу вже складніше, тому що вони більш дорослі, але оскільки в педагогічній діяльності після інституту я вже, мабуть, близько двадцяти років, то завжди у мене гарні відносини були зі студентами, тому чесність, порядність, людяність Світлі бачення, бажання мріяти і бажання поводитися з іншими так, як з вами хотілося, щоб поводились інші. Ось, мабуть, це найголовніше. Надихає, надихало і буде надихати тільки мої рідні, близькі люди. Тому що заради них я живу, заради них я працюю, заради них взагалі кожна людина робить якісь кроки. Звісно, це всі студенти, це вся молодь, тому що діяльність моя пов'язана безпосередньо саме з дітьми, трішечки дорослими, але все ж таки це як наші діти. Тому тільки заради них і тільки для них. Взагалі, я, починаючи трішечки, забігаючи наперед, моя освіта – це інженер-хімік-технолог, тому що у дві тисячі другому році я вступила до Шосткинського інституту, Сумського державного інституту. Це був перший набір на спеціальність хімічні технології та інженерія, але у сьомому класі на лабораторній роботі, на першій лабораторній роботі я підпалила парту і сказала, в жодному разі не буду хіміком, але так сталося, що я отримала освіту хіміка, інженера-хіміка. Потім я вступила до аспірантури, з відмінною оцінками її закінчила, і вже одразу протягом трьох років я захистила кандидатську дисертацію і стала кандидатом технічних наук. Працювала старшим викладачем кафедри хімічної технології, потім була невеличка декретна відпустка, потім повернулася в інститут, працювала директором Центру заочної дистанційної форм навчання, отримала потім ще наступна посада заступник директора з науково-методичної роботи Шосткинського інституту. Тому, в принципі, у мене таке кар'єрне зростання поступове. І, звісно, паралельно цього я ще отримувала дві вищі освіти – це економічна освіта і педагогічна освіта, вчитель української мови та літератури. Нічого не боятися, ніколи не сумніватися в своїх силах. Якщо бачиш результат, то потрібно до нього йти. В принципі, завжди я так і робила, але сумніви, якісь ось такі трішки побоювання були. Тому якщо ти бачиш мету, якщо ти впевнений в своїх силах і ти знаєш, що це правильно, ніколи не потрібно бути сором'язливим чи ще якимсь. Потрібно йти до своєї мети.
Ой, дуже великі плани. Я вже говорила, що я бачу, як це має бути. Я бачу, що коледж сучасний, новітній, з великою кількістю студентів, з міжнародною діяльністю, щоб наші студенти могли їхати, отримувати нові знання. Ну, є така поговорка, як то кажуть, так, розкажи про свої плани і насміши Бога. Тому тільки перспективні, тільки добрі. Але я впевнена, що разом з колективом, разом з студентами ми обов'язково все досягнемо. Головне, щоб було, був мир, і тоді це все буде обов'язково. Я бачу, як це має бути, і я до цього йду. Ні в якому разі не тільки академічні. Успішний студент – це той студент, який навіть може, як то кажуть, вийти з якоїсь ситуації за рахунок своєї хитрості, за рахунок своєї кмітливості. Для мене успішний студент – це той студент, який розуміє, що йому потрібно, який обирає той напрям, який йому в подальшому знадобиться і, звісно, розвивається паралельно своїй навчальній діяльності. Це найголовніше для мене. І для студента, мабуть, також. Будьте впевненими, вірте, що у вас все вийде, мрійте, ваші мрії обов'язково здійсняться, можливо, хоча б проговорюйте самі для себе. І не бійтеся ризикувати. Навіть коли ви робите помилки, ви на своїх помилках будете навчатися. Тому все в ваших руках. Всі двері вам будуть відкриті. Не бійтеся. Ну, вільний час в мене тільки час з родиною, тому що тільки родина наповнює мене, надає можливості працювати далі. Чесно кажучи, мабуть, вже з останніми подіями іноді хочеться побути і на самоті. Але все одно, звісно, подорожі, але зараз це трішечки обмежено. Але близькі, рідні люди, які розуміють тебе, які підтримують тебе і від яких я надихаюсь. Все буде добре, все буде Україна, ми вистоїмо, ми впораємось, ми переможемо і ми світові покажемо те, що вони ніколи від нас не очікували. І коледж буде сучасним, коледж буде процвітати, і наші студенти найкращі, наші викладачі найкращі, і разом ми подолаємо всі труднощі. Тому всім успіхів, і я впевнена, що мрії кожного обов'язково здійсняться.